Стаємо у коло. Я вам даю рукавичку, це чарівна. Не забудьте.
Давайте. Мами гарне коло зробимо.
Мами гарно стають у коло.
Ану, за ручки, так як діти. Розтягнулись, гарне кругленьке робіть коло.
Ні, я вас буду контролювати.
А я буду допомагати.
Так.
Можна?
Під музику передаємо рукавичку. На кому закінчується музика, витягує з рукавички чарівну писульку. І читає, і виконує дитячі бажання.
Раз, два, три, почали! А ми підтримуємо.
Ну, давай, ініціативніше, давай, давай. Так, о. Витягуйте писульку. Не підглядати.
Я блакитний.
Так. Читаємо.
Запросіть Діда Мороза до танцю.
О.
О,
Хитрий я.
Хитрий, ти прийшов сюди не просто так. А хочеш танцювати?
Ой, молодці! Ой, які ви молодці! Ох, розігнули мою спинку.
Дякуємо вам, будь ласка, займайте своє місце. Будемо далі грати.
Ну а як же?
Весело у нас. Робимо кругленьке коло, гарненько і передаємо. Підтримуємо.
Щось розхвилювалося.
Так, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
О, новорічна пісенька від вас. Так, Дід Мороз допомагає.
Дід Мороз слухає?
Мусить допомагати. У лісі, лісі
темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Передавайте чарівну рукавичку далі.
О, молодці, молодці, о!
Що так багато?
Одненьку.
Привітання з Новим роком.
Від президента? Майбутнього?
Від мами.
А, від мами.
Діти і батьки, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком і перш за все побажати самого головного для нас, як батьків, це щоб наші діти в новому році були здоровими і щоб приносили нам тільки багато позитивних емоцій та моментів.
Ну, будь ласка, ближче станьте.
Уявіть себе дзеркалом і виконайте рухи за Дідом Морозом. Ну, це вже точно ваше.
Ну і осталося у нас одне завдання. Вже вибору немає, Ліля Федорівна, ваше. Будь ласка, читайте.
Вимовте імена учасників гри задом наперед.
Так, будь ласка, перший в нас був Дід Мороз. Задом наперед.
Мороз дід.
Санта Клаус.
Мороз дід.
Мороз дід. Дід Ро... Ро... Ні. Мороз. Зором. Зором дід. Так, Зором дід.
Я, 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 я.
Так, ще в нас була Іванна. Анна Ві. Дуже гарне рідкісне ім'я, я вам скажу.
О, так.
Іванна, Лариса.
Не будемо довго вас мучити, і ще, будь ласка, своє ім'я.
Я Лів.
Дякую, приємно познайомитися.